Хотів показати одну штукенцію. Буде в нагоді для власників третього покоління Лагуна. Megane, Scenic. Ось сідаємо, запускаємо двигун, підтверджуємо. Оп, і одразу з'являється іконка Android Auto. І все, Android Auto працює. І ніяких дротів нема. Є отака штука на Temu та AliExpress десь там п'ятсот-шістсот гривень коштує. Вставляється в ю ес бі роз'єм мультимедіа системи. Телефон треба відв'язати від голови і підключити по Bluetooth до цієї штуковини. І ще Wi-Fi повинен бути увімкнений. І все, і маємо, як на сучасних автомобілях, ніяких дротів, тільки сів, завів, запустив двигун і вже працює Android Auto. Ще трошки хотів сказати по цій системі, бо багато власників часто пишуть, де купив, скільки коштує, так, скільки коштує таке встановити. Хочу для них пояснити, що з дві тисячі дев'ятого року на megane, там Laguna, Scenic встановлювався екран TomTom. Він був не сенсорний, тут справа флешка вставлялася, екран трошки менший був. Тільки там мапи були. Десь з дві тисячі, з кінця дві тисячі чотирнадцятого року на ці автомобілі почали ставити систему R-link з сенсорним дисплеєм. От якщо магнітола виглядає ось так, це означає, що у автомобілі є R-link. Автомобілі закінчили випускати в дві тисячі шістнадцятому році, і з заводу Android Auto не було. Але такі системи встановлювали, наприклад, на Clio четвертого покоління. І там вже десь з сімнадцятого року був Android Auto. Тобто та система отримала оновлення, і це оновлення можна завантажити в megane чи Laguna або Scenic третього покоління. І будете мати Android Auto, але він буде дротовий. А оця штукенція, тобто це у нас зарядний пристрій, можна його брати. Ось так, таким чином виглядає. Вони були такі длінні, як флешки, довгі такі, як флешка. Я брав такий. Це, мабуть, Нічого не відбувається. Він не світиться вночі, тобто вночі видно тільки оцей маленький е, блакитний діод і все. Тобто в дорозі він не заважає і все працює. Перевірено, тобто музика грає через нього. Е- Навігація працює, так, музика грає, але щоб його підключити, треба, щоб не було конфлікту, відключити свій телефон по Bluetooth від магнітоли і по Bluetooth до цієї штукенції підключити. Wi-Fi теж повинен бути увімкнений. І все буде працювати. Я посилання на сам товар залишу в коментарях. Бачите, там десь повідомлення з Viber приходять. І наразі от телефон, який я знімаю, от он і підключений до автомобіля зараз.